У поминальну неділю на цвинтарі по вулиці Войкова було багатолюдно. Бердичівляни та жителі інших міст масово навідувались до могил своїх родичів. Із собою несли паски та крашанки, адже проводи – то Великдень для померлих.
У мене тут чоловік, і брат, і братова, і племянниця. У мене є тут багато похоронених.
А навіщо от треба навідуватись людям на могилки в цей день?
Ну як же так, це ж такий день, взагалі треба йти. Положено йти сюди.
Що ви з собою несли на могилки?
Паску, яєчка, конфети.
Паски, яички, сладости, конфеты, печенье, цветочки. Так, как все.
У вас ще родичі сюди з'їжджаються до могилок? Чи
Да, да. Просто в этом году нас меньше, потому что все в разъездах поехали по другим местам, а я уже...
попередню могилку ходили прибирати, там квіти висаджувати?
Да, мы в четверг были и сделали уборки на всех могилках наших родственников.
Останнім часом поминальна неділя є нагодою для усіх родичів зібратися разом. Поминати пращурів було заведено з давніх давен. Цей звичай не змогли викорінити навіть гонителі християнства, кажуть священнослужителі. Колись померлих згадували на дев'ятий день після Христового Воскресіння, у вівторок, що називався Радониця. Але згодом громадські поминки стали справлятися на вихідних.
Ми в році кожен рік, а особливо в Великий піст, усилюємо молитву за упокій душ, тому що згідно священного Писання сказано, що тяготи ближнього свого на собі носіть і таким чином виконуєте закон Божий. От одно із таких тягот наших, або можна сказати, хрест наш, який ми несемо, це є поминання померлих, тому що всі ми, коли жили на землі, живемо на землі, ми є всі грішні люди, творимо добро, наряду з тим і согрішаємо, маємо обіди, маємо завість і так далі. І порою людина свою правду завжди ставить основу всього. Її правда сама важливіша. І порою з тою правдою, чисто своєю правдою, людина йде у вічність. А Божий закон, він інакше гласить, він приймає повну чистоту всієї душі. І от закон, наш основний закон живих, молитися за упрощення гріхів тих, кого вже немає разом з нами.
Традиційною на проводи є Божа служба, під час якої святі отці моляться за упокій усіх померлих.
Поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем.
Усе, що живе нині чи жило колись, належить Богу, кажуть священники. Незалежно від того, в якому стані перебуває тіло, душа людини залишається безсмертною. Вважається, що після Великодня Господь відпускає душі з Небесного Царства на землю, тому в цей період померлих не можна називати небіжчиками і погано говорити про них, адже їхні душі перебувають серед живих і все чують. А якщо на проводи іде дощ, значить когось через гріхи Бог не відпустив до родичів, і ця душа плаче.
Особлива роль у поминальну неділю відводиться молитві, яка приносить спокій і живим, і мертвим.
І згідно священного писання, на основі найпритчі про багатого Лазаря, це сказано про те, що між нами і вами, сказано було Лазарю, що велика пропасть, і ми не можемо пройти туди, а ви, не, а ви звідти не можете прийти сюди. Но є ще велика молитва, яка твориться за упокій душі, де ми цією молитвою, якщо щира молитва, ми звільняємо на душі наших предків від гріха того, якого вчинили вони, тому що ми порою не знаємо грані гріху. Деколи буває, що якийсь гріх, ми говоримо, що признаємо, що він є гріх. Деколи ми думаємо, що це гріх, не вміняємо собі, що це гріх, що це є правда, це основа нашого життя, а правда вона є одна, правда Божа. І от коли ми творимо цю молитву, це вона дуже-дуже велике значення має у такі пасхальні дні, тому щоб вони радувалися цьому світлому Христовому Воскресінню.
Перед проводами належить впорядкувати місце поховання родичів, пофарбувати хрест, підправити нагробок, знищити бур'ян, висадити квіти. Перебуваючи біля могили у поминальний день, слід запалити свічку і згадати усе хороше, що пов'язане з померлим.